В цьому відео поміркуємо, а чому ж люди крадуть. Я вам запропоную підхід, за яким саме цю тему будемо розглядати через призму характерів людини. Розпочнемо з людей, яких ми називаємо нарцисичними. Ця категорія людей заволодіває чужими речами для того, щоб підкреслити свою унікальність. Їм стає спокійніше, коли та чи інша річ, тим паче, якщо вона дуже така от індивідуальна, стає їхнім надбанням. Тобто у них почуття власної гідності в ряді випадків може бути прив'язано до володіння тією чи іншою річчю або певною грошовою сумою. Коли є у них ця річ чи гроші, тоді із самооцінкою у них все гаразд. А коли немає, то, можливо, у них виникає бажання отримати цю річ. І інструмент для отримання цієї речі вони знаходять тільки у крадіжці, бо заробити грошей доволі складно. Як казав, тут, до речі, можна зробити такий ліричний відступ, один мій знайомий, що настали такі часи, за яких, якщо ти вкрав, то це вважається, що заробив. Тобто вкрасти вже стало наскільки складно, що це можна назвати прямо роботою. Ну, але це так, відступ. Давайте поміркуємо ще над іншими типами характерів, які, можливо, мають на меті щось вкрасти або постійно цим промишляють. До прикладу, це можуть бути соціопатичні особистості. Для них важливо сам процес крадіжки, оскільки в результаті нього у них виділяється певний спектр емоцій. Певні гормони дають їм можливість відчути себе живими. А отже, вони йдуть на цей ризиковий шлях, і при тому йдуть вони розмірено. І красти вони будуть не щось таке дріб'язкове, а щось таке цінне або певним таким способом, який є на межі зухвалості, на межі певних таких от рис, певних таких поведінкових моментів, які пов'язані з ризиком. Вони планують це доволі вправно, у них є певний алгоритм, схема, структура. І, повторюсь, вони не крадуть якимось таким буденним звичайним способом, як це роблять інші люди. Поглянемо на інших представників із характером, до прикладу, маніакальним. Тобто манія – це от бажання щось отримати, в тому числі кудись дістатись, досягнути певної цілі. Тут очевидно, що ті чи інші люди, вони рухаються ціллю отримати собі у володіння певну річ. І це прям може бути призначенням як не всього їх життя, так принаймні його частини. Тому такі люди, вони зазвичай намагаються все своє життя побудувати в контексті досягнення мети, а саме крадіжки. Обсесивно-компульсивні особистості – це люди, які люблять структуру і впорядкованість. До прикладу, вони колекціонують щось і їм не вистачає якогось одного предмету. Купити вони його не можуть, а значить можна вкрасти. Або для наведення того чи іншого порядку у їхньому внутрішньому житті, з їх точки зору, щось не вистачає. Тобто от щось для файного життя їм не вистачає. У них все є, але чогось не вистачає, і вони вважають, що оце от щось потрібно отримати. І досягають цього результату. Також можуть люди, які такі от параноїки, параноїдального плану, які бояться і за рахунок певного майна вони вважають, що у них буде спокій душевний. Вони можуть вкрасти, до прикладу, речі, пов'язані із функцією захисту себе там. Якийсь там пістолет, якусь зброю, яка їх захищає, можливо, якийсь там антидот, одяг, якщо їм не вистачає для того, щоб вижити в певному моменті. Тобто вони крадуть все те, завдяки чому вони будуть почуватись у такому надійному стані. Інші якісь люди із типами характеру неназваними, не думаю, що можна сказати, схильні до крадіжки, до прикладу, інфантильні. Для них це складно. Тобто простіше попросити, поканючити, і їм дадуть цю річ. Люди з характерами такого шизоїдного плану, Вони намагаються уникнути взагалі комунікації з іншими. Ну, також певною мірою можна сказати, що можуть вкрасти, якщо у них немає, або якщо їм страшно розмовляти з іншими. Тобто, якщо робота в них пов'язана з говорінням і комунікацією, а їм це не хочеться, то вони, можливо, вкрадуть, бо крадіжка передбачає, або навпаки, не передбачає комунікацію. І тому можна вкрасти, і більше того, через інтернет. Доволі часто вони це роблять. Тобто з допомогою різного роду програмного забезпечення. Бо тоді навіть не потрібно комунікувати ні з ким, бачитись, навіть виходити з дому. Які ще в нас люди можуть бути схильними до... А давайте ви подумаєте, які ще типи характерів можуть бути схильними до того чи іншого виду крадіжки. Можливо, до прикладу, крадіжки в інтернет люди, які більше асоціального плану схильні вчиняти, а от соціального, соціально спрямовані, ну, принаймні до комунікації, можливо, вчиняють іншого плану крадіжки. Можливо, крадіжка є інструментом для досягнення тієї чи іншої мети, а не лише для виклику певних емоцій або до пониження емоцій, як це у параноїків, параноїдальних типів характеру. Якщо у вас є якісь міркування з даного приводу, то, будь ласка, моя задача дати вам можливість подумати, можливо, в тому контексті, в якому ви ще не думали до цього часу. І до зв'язку у новому відео або в коментарях до даного відео ви також можете висловити ту чи іншу позицію.